Ми відкриваємо збір на там машини і інші необхідні речі для військових третьої окремої штурмової бригади, а також щоб люди краще дізнались про тактичну медицину, тому що особливо в Запоріжжі це доволі актуально, враховуючи, що постійні обстріли і в будь-який момент, ну, будь-яка пересічна людина може стикнутися з тим, що на дорозі лежить людина, стикає кров'ю після чергового прильоту, і було б непогано, аби вона могла надати першу домедичну. От. Ну і також познайомити їх з нашою суміжною організацією «Одна кров», для того, аби вони здавали донорство своєї крові, і це допомагало також пораненим бійцям, особливо це важливо, щоб було мен... щоб вони менше гинули, умовно кажучи. Так. Ми займаємося виховуванням нового покоління молоді. Тобто для того, щоб молодь була фізично розвинена, інтелектуально розвинена, а також була хоч якось дотична до нинішніх реалій України. Тобто, аби вона не була байдужа.